Чи знали ви, що існує крем, який може замінити вам тональний? Так, вирівняти тон, перекрити почервоніння. Ця блідо-зелена кашка може ще й не таке. Перевіримо це на обличчі. Він нейтралізує завдяки своєму кольору почервоніння на шкірі і вирівнює її тон. А також він підійде навіть чутливій шкірі, тому що має заспокійливий ефект. Крем надає шкірі природного здорового вигляду і абсолютно точно підійде тим, хто не любить відчувати якісь текстури на своєму обличчі, тому що він максимально невагомий. На нього досить гарно лягають в подальшому сухі текстури і не відбувається ніяких залипань. Сьогодні мені захотілося чогось максимально легкого і свіжого. Я додала рум'ян у цей макіяж, хоча зазвичай я їх пропускаю завжди. Звісно ж, наношу туш, тому що без неї нікуди. І завершальним етапом буде нанесення тінту для губ. У мене від Clarins. В цілому, якщо ви хочете щось невагоме на вашому обличчі, то я раджу звернути увагу на крем від Dr. Jart. А якщо ви вже пробували, то поділіться у коментарях, який маєте тип шкіри і чи підійшов він вам.